Візуально вони однакові, а по конструкції вони зовсім різні. І стоять в них зовсім різні нагріваючі елементи. Це йде мова, друзі, про індукційні поверхні та склокерамічні поверхні. Як ви бачите, і ось тут буде писати склокерам, і в індукційній поверхні теж буде писати склокерамічне покриття. Але ось тут в склокераміці ось ці стоять тени, а ось тут зовсім інші нагрівальні елементи. Ось ця повністю сенсорна панелька, а ось тут ця панелька керується з духової шафи. В наявності маємо великий асортимент індукційних і не тільки поверхонь. Є ось такі нестандартні розміри маленькі, є нестандартні розміри великі, є великий асортимент газових панелей, ось таких комбінованих, як і на чавунних решітках, так і з нержавіючої сталі. Звичайно, що вишенькою на торті ось такі, які славляться, не знаю, дизайном, всі гоняться за ось такими зі скла газовими поверхнями з п'єзозапалом газконтролем зі скла. Також вони існують ще на чавунних решітках і з турбокомфоркою. У нас великий асортимент даних панелей та електричних та газових плит. Кого зацікавить, звертайтеся за телефоном, який закріплений на основній нашій сторінці, а також за посиланням в шапці профілю в нашому телеграм-каналі. Ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися. В наявності є великий асортимент побутової техніки з Німеччини і не тільки.